Добрий день, діточки! На цьому тижні ми з вами вивчали все о кімнатних рослинах. А сьогодні в нас художня література. І я хочу за допомогою квіточки вивчити з вами дні тижня. Так, діточки, слухаємо віршик. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Так. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом з сіллю привела сестру неділю. Ось, дивіться, який гарний в нас отримався, яка гарна квіточка отрималась у нас. Давайте ще раз закріплюємо. Перший день тижня – це понеділок, другий день – вівторок, третій день – середа, четвертий день – четвер, п'ятий день – п'ятниця, шостий день – субота та сьомий день – неділя. А тепер ще раз вчимо віршик. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці, розумнички, вчитись з задоволенням. До побачення!